Всім привіт! Сьогодні коротеньке відео по вкоріненню і по пересадці діхондри. Вкоріняється вона дуже швидко. Одрізала від ліани от таку плеть, ниточку. Отак по кругу уложила її, не розрізаючи, нічого не роблячи. І зараз я вам покажу, як вона вкорінилась. Пройшло приблизно 2 неділі, ну, може трошечки більше. Держала я її в такому лоточку і в целофановому пакетику, і закривала не плотно, а давала доступ, трошечки доступ воздуха. Пройшло пару неділь, діхондра вкорінилася. І зараз я вам покажу, що я буду з нею робити далі. Тихенько витягую всю цю ліану, вона вже вся вкорінена. Буду розрізати по корінцям окремими шматочками. Значить, що я робила? Як обрізала ліану, згорнула спіралькою ліану в цю форму і посередині трошечки поприжимала ґрунтом, так, попридавлювала ґрунтом. Зверху пролила розбавленим фітоспоріном, поставила в целофановий пакетик, дала трошечки воздуха, глухо не закривала його. Дивіться, стільки корінців, і які вони вже здоровезні. І зараз я буду розділяти по невеличким шматочкам. І от беру з краєчку. Ось дивіться, перший корінець, другий, третій. І десь за третім корінцем буду розрізати. У мене вийшла от така невеличка також ліанка. І тепер я її скручую і висаджую, згортаю і висаджую в стаканчик. І отак трошечки вдавлюю там, де корінці. І зверху, там, де корінці, присипаю отак земелькою. І ці корінці підуть рости, листя остаються зверху, а корінці в нас всі присипані земличкою. Отак. І ось уже З цієї рослинки на ній три корінця, і вона ніяк уже не пропаде, тому що тут є три розвинутих гарних корінця. Вона буде розвиватися далі. От ось така діхондра у мене вийшла. І зробимо ще одну таку саму. Так, продивляюся, де в мене які ліанки. Ось є гарна ліанка. Один корінець, другий, третій, четвертий. От де четвертий корінець, також отут буду обрізати. Обрізаю. Получилась вот така ліанка з чотирма корінцями. Підсипаю в рюмочку. Це рюмочки 50-грамові. Як тільки побачу, що корінці обплели донишко рюмочки, тоді буду пересаджувати всім земляним комом у більшу ємкость. І так само викладаю корінцями вниз, так, скручую по рюмочці. Вот так получилось. І присипаю корінці земличкою. У мене діхондра в цьому году, в цьому році, я її вирощувала із сім'ян, із насіння. І вона у мене виросла почти метрова, та більше, навірно, по длині почти метрова. І щоб її не потерять, не згубить, я в кінці сентября, в кінці вересня взяла, зрізала отакі ліанки, отросточки. Зараз вам покажу, які вони в мене здорові були, ці ліанки. От така. Це вже вони вже занесені в хату, тому що вже на дворі холодно. От, почти 1,5 метра длиною. У такому горшочку у мене було дві рослинки. І зараз уже холодно, вже вона пропадає, вона вже своє віддала свою красу. Вже вона пропадає, і тому, щоб її не потерять, мені прийшлося взяти з неї череночки. Так, беремо ще одну рослинку.
Вирощувала я її, росте вона дуже гарно, що з сім'ян вона росте. Тут ось корінці сплелися, тому я їх розрізаю. Отак. Росте вона гарно і з насіння, і отак череночками. Як я за нею ухажувала? Тоді, коли пересадила вже в більші горшочки, вже літом, винесла її на повітря. Час від часу проливала добривом, азотним добривом, тому що рослина дуже здорова, ліана, і їй дуже багато треба кормити. Отак кладу і присипаю. Оставляю одні листочки для того, щоб рослинка дихала. Корінці присипаю. Так от, все літо я її підкармлювала азотним добривом. Ну, десь один раз недільки в три, отак, в 2-3 недільки, для того, щоб вона дуже гарно росла. Цвіточки, є цвіти у цієї рослини, але вони дуже маленькі, вони такі невзрачні, маленькі-маленькі. Тому фосфорним добривом я її не кормила, тільки азотним, для того, щоб вона хорошо, гарно росла. І скажу ще, що дихондра любить яркі сонячні міста. В тіні вона рости не буде. Вона прекращає, вона зразу листя реагують на тіньочок.
І обвисають, зразу робляться, як наче вони не живі. А тільки виносиш на сонце, зразу починають оживати. Тому все літо в мене діхондра висіла на відкритому сонячному місці. І була спека до 40 градусів, одно росла на сонці. Я її нічим не притіняла. Зараз я пересадю дихондрочку, пересадю і покажу, чим я її пролью для подальшого вирощування. Всю діхондрочку я вже пересадила і проливаю. Спочатку проливаю по листю, проливаю розчином фітоспоріна. Ось тут у мене є фітоспорін, і я сюди додала фітодоктор, бурштинову кислоту і борну кислоту. Зараз я покажу, стільки я додавала на літр водички. От фітодоктор від хворіб. Небагато. От буквально отак на кончику чайної ложечки. Це на літр водички. Так само фітоспоріна. Так само на кончику. Отак. Зовсім-зовсім трошечки. І <clears throat> ще я подобавляла бурштинову кислоту, додавала борну кислоту для того, щоб підживити трошки рослинки. Якщо у вас немає цього всього, можна пролити простою водичкою кімнатної температури. Проливаю зверху по листю, щоб нічим вони не захворали. І трошечки пролью по корінцям. Небагато, тому що якщо багато забить водою ґрунт, він буде дуже мокрий, корінці будуть погано дихати. Трошки-трошки, аби тільки був влажненький. І зараз вам покажу, де вони в мене будуть стояти. І отак вони в мене будуть стояти на підвіконні. Тут я фіто провела. Це підвіконня ще в мене не топиться, батарея ще під ним холодна, тому що в нас опалення Від міське опалення. Опалення ще у нас в городі в місті не включили. Як тільки опалення включать, я зразу з підвіконня знімаю всі ці цвіти, тому що воно буде тепле і, ну, тут буде сухий гарячий воздух. І буду переносити на стілаж з підсвіткою. Ще одним способом я укоріняла, зараз вам покажу далі, укоріняла діхондру. Ось вона у мене стоїть. Я ще сюди не заглядувала. Обрізала по одному вузлу і отак робила. Ну, я ще не дивилася, чи є у мене там корінці, чи немає. Але я вже знаю, що такий спосіб ліаною закрутити і положити, і він дуже швидко укоріняється, і з ним легше робити, чим з таким кожний вузол обрізати, кожний вмочити в корневін. Ось зараз я попиталась витягнути один. От тут корінців ще немає. Тому ліаною спосіб буде лучший набагато для укорінювання, чим оце кожний треба обрізати. Це все робила в один день. Ну і покажу, що в мене тут іще вкоріняється вже заодно, що раз уже показую. Тут у мене вкоріняється Опера Supreme Blue. Мені дуже подобається ця петунья. В неї дуже гарний такий цвіт. Тут у мене вкоріняються ще Easy Way Red. Уже вони корінці пустили, і я вже їх попересаджувала. Потім гортензії і крупнолисні, крупнолисткові і мітельчасті. І от така хамелеончики. І Марія Перфекта. Включаю лампу трошки утром, щоб погоріли, як уже можна включати, як уже нема комендантського часу. І включаю вечором також до того, як починається комендантський час. На цьому відео закінчую і хочу побажати всім мирного неба над головою.